Що таке справжня любов? Я довго шукав відповідь на це питання в книжках, але ніхто не відповість краще, ніж твоє серце. Любов — це коли піклуєшся і підтримуєш. Це означає помічати, коли комусь холодно, страшно або самотньо, і робити щось, навіть маленьке, щоб стало краще. Любити — це захищати і допомагати, не проходити повз. Любов — це коли хочеш бути поруч, бо інколи це каже більше, ніж тисячі слів. Любов у книжках не така, як у житті. Там все легше, бо там не пишуть, як сильно стукає твоє серце від тієї любові. Любов — це не про вік, це про вчинки, про те, щоб обрати, бути поруч, захищати і піклуватися. І цей вибір може зробити кожна людина.